Глава двадцять четверта. Ти так дивишся на мене, наче засуджуєш. Хочу тобі повідомити, що мені це зовсім не подобається, заявляє Брітт-Марі. Не отримавши відповіді, вона веде далі більш дипломатично. Може, в тебе й на думці немає дивитися на мене з осудом, але складається таке враження. Так і не почувши відповіді, вона сидить на стільці зі складеними на колінах руками і зауважує. Хотіла б нагадати, що рушник покладено, аби ти міг витирати об нього лапи, а не для прикраси. Пацюк похрумує снікерсом, нічого не каже. Але Брітт-Марі відчуває, що її засуджують. Вона пирхає, захищаючись. Не для всіх любов – це обов'язково феєрверки і симфонічні оркестри. Не сумніваюся, що ти можеш на це і під таким кутом подивитися. Для деяких із нас любов може бути чимось зовсім іншим, чимось дуже розсудливим. Пацюк наминає снікерс, топчеться по рушнику, знову повертається до снікерса. Кент – мій чоловік, я його дружина. І я зовсім не збираюся сидіти тут і вислуховувати нотації від пацюка, пояснює Брітт-Марі. Потім вона збирається з думками, змінює положення рук і додає. Не те, щоб у цьому було щось погане, у тому, що бути пацюком. Я впевнена, що це досить чудово. Пацюк і не збирається бути ще кимось, крім пацюка. Наступні слова Брітт-Марі супроводжуються тяжким зітханням. Це все через те, що я дуже довго перебувала в меланхолії. Ти маєш це розуміти. Пацюк гризе снікерс. Діти грають у футбол на паркувальному майданчику перед центром відпочинку. У двері Брітт-Марі бачить Б М В Кента. Він грає разом із дітьми. Він їм подобається. Кент усім подобається при першій зустрічі. Потрібні роки, щоб роздивитися його погані сторони. І з Брітт-Марі все навпаки. Насправді, вона не знає, чи меланхолія – це правильне слово. Вона хоче підшукати кращий вираз, ніби при розв'язуванні кросворду. По вертикалі, пригнічена людина. Або те, що відчуває нещаслива людина. Чи, може, з грецької мови чорний темний плюс жовч гнів. Ну, може, занепала духом краще підходить, каже вона пацюкові. Вона вже дуже давно відчуває себе занепалою духом. Може, тобі це здається смішним? Але чомусь у боргу я менше почуваюся занепалою духом, ніж удома. Не те, щоб мене примушували жити тим життям, яким я жила. Я могла все змінити. Я могла знайти собі якесь заняття. Веде далі Брітт-Марі чує, що вона більше захищає Кента, ніж себе. Але, з іншого боку, це таки правда. Вона могла знайти собі якусь роботу.
Просто Кент думав, що буде краще, якщо вона трохи почекає, десь із рік або що. Бо хто ж тоді буде слідкувати за порядком у домі, питав він. І по тому, як він це питав, їй було ясно, що сам він цього робити не збирався. Отож, почекавши кілька років удома зі своєю матір'ю, Брітт-Марі ще кілька років почекала вдома з дітьми Кента, а потім мати Кента занедужала, і Брітт-Марі почекала вдома ще з нею, зовсім трохи, наступні кілька років. Кент вважав, що так буде найкраще, хоча б на певний перехідний період, поки всі плани Кента не усталяться. І, звичайно, для всієї сім'ї буде краще, якщо Брітт-Марі завжди буде вдома після обіду, на той випадок, якщо німці захочуть повечеряти. Коли він казав «для всієї сім'ї», він, напевно, мав на увазі усіх у сім'ї, крім Брітт-Марі. Корпоративна вечірка не оподатковується, завжди пояснював Кент. Але він ніколи не пояснював, хто від цього виграє. Рік перетворився на кілька років, а кілька років перетворилися на всі роки. І якось уранці ти прокидаєшся, а більша частина життя вже в тебе не попереду, а позаду. І ти не розумієш, як це воно так сталося. Я б могла знайти собі якусь роботу. Це був мій вибір – сидіти вдома. Я не жертва, наголошує Брітт-Марі. Вона мовчить про те, наскільки близькою була до мети, коли ходила на співбесіди кілька разів. Звичайно, не розповідала про це Кенту, бо він би тільки спитав про зарплату, яку їй там обіцяли, а коли б вона йому відповіла, то він би просто засміявся і сказав: «То, може, я краще платитиму тобі за те, що ти сидиш удома?» Він би сказав це жартома, але їй би не хотілося говорити про це в такому тоні. Тому Брітт-Марі ніколи нічого не розповідала. Вона завжди приходила заздалегідь на ті співбесіди, але у приймальні завжди вже хтось сидів, переважно молоді жінки. Якась із них заговорювала до Брітт-Марі, бо не уявляла, що хтось у такому поважному віці може претендувати на цю саму роботу. Говорила про те, що в неї троє дітей, що чоловік її покинув, а одна дитина хвора. І коли її викликали на співбесіду, Брітт-Марі підводилась і йшла додому. Можна що завгодно говорити про Брітт-Марі, але вона, звичайно ж, не була такою людиною, яка б забрала роботу у того, хто більше її потребував. Певна річ, Пацюкові вона про це не розповідає, бо не хоче виставляти себе якоюсь мученицею. До того ж невідомо, як життя склалося у самого Пацюка. Може, він утратив усю свою сім'ю внаслідок нападу терористів, наприклад. Про таке часто пишуть. На Кента покладено дуже велику відповідальність. Треба це розуміти, пояснює вона.
Бо так воно і є. Забезпечення всієї сім'ї потребує багато часу, і до цього треба ставитися з повагою. Щоб пізнати людину, треба дуже багато часу, каже Брітт-Марі Пацюкові. І з кожним словом її голос стишується. При ходьбі Кент дуже збиває підбори. Мало хто помічає такі речі, але так воно є. Уві сні він згортається клубочком, наче йому холодно. З кількома ковдрами вона його обережно не вкривала. Він боїться висоти. Але його загальна ерудиція просто надзвичайна, особливо коли йдеться про географію, підкреслює Брітт-Марі. Географія – це дуже корисне знання, яке чудово поєднується зі спільним сидінням на дивані та розв'язуванням кросвордів. І насправді, це не така вже й проста наука. Не для кожного любов – то феєрверки. Для когось це може бути запитання про столицю з п'яти літер або точність визначення часу, коли саме треба підбивати черевики. Він міг змінитися. Брітт-Марі хоче сказати це голосно і чітко, а виходить пошепки. Але він таки міг, звісно. Йому навіть не треба було ставати якоюсь іншою людиною. Достатньо було знову стати тим, ким він був до зради. Зрештою, Кент п'є якісь ліки, а ліками сьогодні можна що завгодно витворити з людиною. Кілька років тому вони клонували вівцю. Ти можеш таке уявити? Питає Брітт-Марі в Пацюка. На цих словах Пацюк вирішує відкланятись. Брітт-Марі приймає тарілку, миє посуд, прибирає. Протирає вікна й дивиться, як Кент грає у футбол із Омаром та Діно. Вона теж могла змінитися. Вона це точно знає. Не треба було їй бути такою нудною. Може, життя і не зміниться, якщо вона поїде додому з Кентом, та принаймні воно знову буде звичним. Я не готова до незвичного життя, каже Брітт-Марі Пацюкові, перш ніж згадує, що він уже пішов. Щоб пізнати людину, потрібен час. Вона не готова пізнавати когось нового. Натомість вирішує, що має навчитися жити у згоді з собою. Вона стоїть у дверях і дивиться, як Кент забиває гол. Він спирається на палицю і підстрибує, роблячи пірует. Навряд чи таку поведінку рекомендували йому лікарі після серцевого нападу, та Брітт-Марі не наважується робити йому зауваження, бо він просто сяє від щастя. Їй здається, що в цьому теж можуть бути переваги для здоров'я – бути щасливим після серцевого нападу.
Омар канючить, щоб його покатали на Б М В, пояснює, що це з біса круто. І Брітт-Марі здається, що це теж було б непогано, тому знову не втручається. Кент принагідно каже хлопчикам, скільки коштує машина, і це, схоже, вражає їх неймовірно. На третьому колі він дає покермувати Омару, і в Омара такий вигляд, наче йому оце дали покататися на драконі. Із піцерії виходить Свен. Він без уніформи, тому Брітт-Марі помічає його тільки тоді, коли він уже всього за кілька метрів од неї. Він дивиться на Б М В, дивиться на Брітт-Марі й прокашлюється. «Привіт, Брітт-Марі», – каже він. «Привіт», – здивовано відповідає вона. Вона щосили стискає сумочку, він засовує руки глибоко в кишені, як підліток. На ньому сорочка, волосся набріолене. Він не каже, що це заради неї. І поки вона не встигла змолоти якусь дурницю, її здоровий глузд випалює. «Ото мій чоловік». Вона показує на Б М В, руки Свена ще глибше ховаються в кишенях куртки. Побачивши їх, Кент зупиняє машину, виходить, самовпевнено погойдуючи палицею в руці. Він підходить до Свена, і потиск його руки трохи довший і сильніший, ніж потрібно. «Кент», – вигукує Кент. «Свен», – буркає Свен. «Мій чоловік», – нагадує йому Брітт-Марі. Свенова рука повертається в кишеню його куртки. Схоже, йому незручно в цьому одязі. Брітт-Марі стискає сумочку все сильніше й сильніше, аж поки не стає боляче пальцям і ще чомусь усередині. Кент весело усміхається. «Чудові діти, а той кучерявий хоче бути підприємцем. Він тобі казав?» Він сміється і киває в бік Омара. Брітт-Марі дивиться в землю. Свен похмурніє, дивлячись на Кента. «Тут не можна паркуватися», – зауважує він, хитнувши ліктем у бік Б М В та не виймаючи руки з кишені. «Так, авжеж», – недбало кидає Кент, втомлено махаючи на нього рукою. «Я вам кажу, що тут не можна паркуватися. І ми не дозволяємо підліткам водити тут автомобіль. Це безвідповідально», – напосідається на нього Свен із люттю, якою Брітт-Марі досі в ньому не помічала. «Та чого ви? Розслабтеся», – трохи зверхньо усміхається Кент. Свен аж тремтить. Він тицяє крізь підкладку куртки обома вказівними пальцями. У будь-якому чортовому разі паркуватися тут не можна. І це незаконно дозволяти неповнолітнім кермувати вашим автомобілем. Вам доведеться з цим просто змиритися. Звідки б ви не приїхали.
Останні слова вимовляються набагато тихіше, наче вони вже самі починають шкодувати про свою появу. Кент спирається на палицю і трохи розгублено покашлює. Він кидає погляд на Брітт-Марі, але вона на нього не дивиться. Тому він знову втуплюється в Свена.
Та що з вами таке?
Таке? Ви що, коп? Так, каже Свен. А хай тобі грець, сміється Кент, враз робить серйозне обличчя, випрямляє спину і зневажливо бере під козирок. Свен червоніє і втуплюється поглядом у застібку своєї куртки. Дихання Брітт-Марі прискорюється. Вона робить крок уперед, ніби хоче стати між ними. Зрештою, вона просто твердо ставить ногу в гравій і каже: «Будь ласка, Кенте, чому б тобі просто не відігнати машину?» Вона й справді стоїть посеред футбольного поля. Кент зітхає, потім пустотливо киває їй і піднімає обидві руки, наче хтось йому загрожує. Гаразд, гаразд, гаразд. Якщо шериф наполягає, без проблем. Тільки не стріляйте. Він демонстративно ступає кілька кроків уперед і нахиляється до Брітт-Марі. Вона не пам'ятає, коли востаннє він цілував її в щоку. Я зупинився в готелі у місті. Чортів закутень. Ти ж знаєш, як воно в таких місцях, як оце. Але я примітив там навпроти ресторанчик. І такий собі, нічогенький, зважаючи на обставини, говорить він так, щоб Свенові було чути. Коли Кент каже «обставини», то робить зневажливий жест у бік піцерії, центру відпочинку й дороги. Відганяючи автомобіль з парковки, він газує більше, ніж потрібно. Потім дає Омару свою візитівку, бо він любить роздавати свої візитівки майже так само, як вихвалятися перед людьми вартістю свого майна. Хлопчик вражений до глибини душі. Брітт-Марі виявляє, що навіть не помітила, коли саме Свен розвернувся і пішов. Просто бачить, що зараз його вже немає. Брітт-Марі залишається перед піцерією сама. Якщо всередині неї щось упало і розбилося, то все це, запевняє вона себе, тільки з її власної провини. Бо передусім вона ні за що не повинна була дати тим глибинним почуттям вирватися на волю. Занадто пізно починати нове життя. Вона вечеряє з Кентом у тому ресторані в місті. Тут постелені білі скатертини, а в меню немає фотографій. І, схоже, тут серйозно ставляться до столового приладдя, принаймні не насмішкувато.
Кент каже, що без неї почувається самотньо. Пропащий, таке слово він використовує. Схоже, він ставиться до неї серйозно, принаймні не насмішкувато. Брітт-Марі помічає, що на ньому старий порваний пояс, і здогадується, що він просто не знайшов свій звичайний пояс, який вона відремонтувала саме перед тим, як пішла. Вона хоче сказати йому, що пояс лежить, акуратно скручений, у другій шухляді комоду в спальні, у їхній спальні. Їй хочеться, щоб він вигукував її ім'я. Та він тільки шкребе щетину на підборідді і намагається, щоб його питання звучало якомога безтурботніше. А цей лягавий там, він що? Як ви з ним? Подружилися? Брітт-Марі щосили старається, щоб її відповідь звучала так само безтурботно. Він просто полісмен, Кенте. Кент киває і багатозначно моргає. Ти маєш вірити мені, коли я кажу, що знаю, що зробив помилку, Люба. Усе вже в минулому. Я ніколи з нею більше не зустрінуся. Ти ж не можеш карати мене до кінця життя, тільки за те, що я зробив один єдиний хибний крок, правда ж? Каже він і ніжно бере її забинтовану руку через стіл. Він носить свою обручку. Вона відчуває ту білу мітку на своєму пальці, та мітка горить і викриває її. Він поплескує її по пов'язці і навіть не цікавиться, чому вона там. Ну ж бо, Люба, ти вже сказала своє слово, голосно й чітко. Я розумію. Брітт-Марі киває, бо це правда, бо вона ніколи не хотіла, щоб він страждав, тільки щоб зрозумів, що помилявся. Ти, напевно, думаєш, що вся ця історія з футбольною командою безглузда, шепоче вона. Ти жартуєш? Я думаю, що це абсолютно фантастично. Кент відпускає її руку, щойно приносять їжу, і Брітт-Марі відразу починає скучати за нею. Як ото, коли виходиш із перукарні і шкодуєш, що тобі обстригли більше волосся, ніж ти хотів. Вона акуратно кладе серветку собі на коліна, ніжно гладить її, ніби та спить і шепоче. І я. Я теж думаю, що це фантастично. Кент світиться від щастя, нахиляється вперед, глибоко заглядає їй в очі. Послухай, Любо, зробімо ось як. Ти побудеш тут, поки діти не зіграють у кубку, про який отой кучерявий усе розповідав сьогодні, а потім ми повернемося додому, до нашого життя. Добре? Брітт-Марі вдихає так глибоко, що повітря завмирає десь на півдорозі.
Я була б цьому дуже рада, шепоче вона. Усе для тебе, люба, каже Кент, киваючи. А потім зупиняє офіціантку, щоб попросити млинок для перцю, хоч він ще навіть не доторкнувся до їжі. Це звичайна їжа. Але поки здоровий глузд іще не встиг увімкнути гальма, Брітт-Марі раптом вирішує розповісти Кенту про те, як вона спробувала тако. Вона хоче, щоб він знав, що в її житті останнім часом відбулося багато різних подій. Та потім вона сама себе зупиняє, бо зараз це, мабуть, не має значення. Тим паче, що Кент хоче розповісти їй про свої комерційні справи з німцями. До своїх страв Брітт-Марі ще замовляє смажену картоплю. Вона не їсть смажену картоплю, бо не любить її, але завжди замовляє, буваючи з Кентом у ресторанах, бо непокоїться, що Кенту не вистачить його порції і він не наїсться. Коли він тягнеться через стіл по її порцію смаженої картоплі, Брітт-Марі визирає у вікно, і на якусь мить їй здається, що на вулиці стоїть поліційна машина. Та це, мабуть, лише плід її уяви. Згораючи від сорому, вона переводить погляд на свою серветку. Ось тобі, маєш, доросла жінка і якісь фантазії про патрульні машини. Що люди подумають? Кент привозить її на тренування і чекає у своєму Б М В, поки воно закінчиться. Банк теж там, тому Брітт-Марі передає ініціативу до її рук, а сама просто стоїть поруч і тримає список. Коли тренування закінчується, Брітт-Марі навіть не пам'ятає, що там відбувалося. Чи говорила вона до дітей, чи хоч попрощалася з ними. Кент підвозить її, банк і пса до будинку банк. Банк і пес вибираються з машини, не цікавлячись, скільки вона коштує, що жахливо засмучує Кента. Банк випадково зачіпає палицею фарбу на кузові, й перші два рази це точно було ненавмисно. Кент крутить у руках свій телефон, а Брітт-Марі сидить поряд із ним, чекаючи, бо в неї це дуже гарно виходить. Нарешті він каже: «Завтра мені треба зустрітися з бухгалтером. І з німцями заварюються великі справи. Знаєш, величезні плани». Він без перестанку киває на підтвердження грандіозності цих планів. Брітт-Марі підбадьорливо усміхається. Вона відчиняє дверцята, і в той же час їй в голову западає думка. Тому врешті вона питає, довго не міркуючи: «А за яку футбольну команду ти вболіваєш?»
За Манчестер Юнайтед, здивовано відповідає він, відриваючись від свого телефону. Вона киває і виходить. Вечеря була дуже гарна, Кенте, дякую. Він перехиляється через сидіння і дивиться на неї. Коли ми повернемося додому, то підемо в театр. Тільки ти і я. Добре, Люба? Я обіцяю. Брітт-Марі стоїть у передпокою з відчиненими дверима, чекаючи, поки він поїде. Потім помічає старих жінок у садку навпроти, які витріщаються на неї, спершись на свої ходунки. Вона поспішно заходить у дім. Банк на кухні їсть бекон. Мій чоловік уболіває за Манчестер Юнайтед, повідомляє їй Брітт-Марі. Так і знала, чорт забирай, каже Банк. Брітт-Марі й гадки немає, що б це мало означати.